Привіт-привіт! Сьогодні я вас вітаю на нашому четвертому дню, і ми з вами обговоримо, як створити візуал для особистого блогу, для особистого бренду. Чому це настільки зараз важливо? Тому що ми живемо в такому конкурентному середовищі, що ринок перенасичений якісним, гарним, естетичним контентом. І користувачі вже звикли до такої якості. Якщо ви будете її понижувати, якщо ви не будете їй соответствувати, то ви просто будете неконкурентноздібним. Тому дуже сильно важливо, щоб в нашому середовищі, особливо якщо ви ведете блог на українську аудиторію, в загальному на аудиторію СНГ, то вам це необхідно. Навіщо ще потрібен візуал? Для того, щоб таке гармонійне поєднання ваших фотографій у стрічці зачепило вашу аудиторію з першого погляду, для того, щоб вона захотіла залишитись на вашій сторінці, для того, щоб вона захотіла роздивитися кожен ваш рілс. І вже коли її зачепила ваша картинка, вона тільки після цього піде дивитися ваші сенси. Тому ось цей етап не можна пропускати, якщо ви хочете бути конкурентноздібними на ринку, якщо ви хочете, щоб люди з вами залишалися та у вас купували. Також стрічка має передавати ваше життя, вона має передавати вашу енергію, щоб людина захотіла залишитися з цією енергією, залишитися з цим життям. І багатьох є така помилка, що вони викладають тільки себе. Тобто у них в візуалі тільки однотипні фотографії себе і все. І це також не зачіпає людину, тому що це ніяк не передає різноманіття. Який має ж бути візуал? Візуал має поєднуватися за кольором. Тобто, якщо у вас холодний, наприклад, колір, то ви можете брати різні кольори, але вони мають бути холодними. Якщо у вас теплий візуал, то вони можуть бути різними кольорами, але вони мають бути всі теплого відтінку. Це дуже важливо, щоб це було гармонійно. Також має бути гармонійне за розташуванням. Не має бути однотипних фотографій, по типу тільки ви, крупним планом, або тільки якісь предметки і так далі. Ні, це має бути різнопланові фотографії. Крупний план, дальній план вас, якась вставна фотографія, якийсь воздух, просто небо, наприклад, вашого там кольору із текстом. І це також окей, ми далі розглянемо з вами приклади. Також це має відображати ваш стиль і вашу тему блогу, коли людина переходить до вас, щоб вона розуміла, чим ви займаєтеся. Він не має бути перенасиченим, коли занадто багато всього, багато кольорів, багато фотографій, і людина така: оу-оу-оу, для мене це занадто перенасичено, я не буду це далі дивитися. Ну і звісно ж, це має бути гармонійне за розташуванням.
Що зараз взагалі є у трендах? Зараз у тренді це мінімум обробки, тобто якщо є жива фотографія, то ви її такою і викладаєте, що це не буде якийсь фільтр з Lightroom, і у вас увесь профіль, це усі там обкладинки, це все з фільтрами фотографій. Ні, люди зараз люблять естетично, але натуральні фотографії. Також стрічка зараз, якщо ми говоримо про тренди, не має бути обов'язково в одних кольорах, вона може бути різнокольорова, але є одне правило: холодні відтінки поєднуємо з холодними відтінками, теплі відтінки поєднуємо з теплими відтінками. Також зараз дуже круті в тренді фото в моменті. Ми це так само зараз розглянемо з вами у прикладах. Також обов'язково це така база, що світло має бути хороше на фотографії, не має бути якихось зайвих тіней або не має бути неякісна фотографія, тому що ми цінуємо якісний зараз контент. І також у вашій стрічці зараз обов'язково мають бути рілси. Тобто це також база, тому що рілси – це в загальному зараз такий контент, який має використовуватися абсолютно усіма користувачами. Давайте розглянемо тепер з вами приклади хороших візуалів. Перший візуал, другий візуал, ми бачимо, що це плюс-мінус є там їхні кольори. Тобто в першому візуалі ми бачимо якийсь колір, це червоний, що людина більше його якось виражає, і чорно-білий, тобто все таке приглушене, але при цьому ми бачимо, чим людина займається, що вона займається SMM, візуал цікавий, візуал експертний, хочеться перейти, хочеться подивитися, а про що вона пише, а що вона думає, а чим вона живе, можливо, за цими обкладинками знаходяться рілси, але усі обкладинки різноманітні по кадру, тобто, дивіться, немає просто обличчя. Тут у неї ніжки, тут у неї текст, тут у неї там просто такий план портретний, там, де видно її обличчя, далі в нас іде предметка, далі у нас дві фотографії просто поєднані, можливо, це дві частини одного рілса по темі, це також дуже класний прийом. Тут у нас іде предметка, тут у нас іде вже також її фотографія. Тобто, бачите, таке різноманіття, але при цьому відслідковується особистість. Далі ми переходимо до другого прикладу. Тут вже ми 100% бачимо один кольоровий стиль. І, скоріш за все, це асоціюється з якимось дизайнером. Вона може собі дозволити такий візуал, тому що ми розуміємо, що це, скоріш за все, дизайнер, і за цими обкладинками стоїть, можливо, якісь експертні пости або експертні рілси. І третій візуал, ми бачимо, це вже, скоріш за все, дизайнер. Тобто, ви бачите, ми дивимося на візуал, і ми вже асоціативно розуміємо, що це за людина, чим вона займається. І тут ця дівчина вже обрала більш такий популярний напрямок, більш такий естетичний напрямок в візуалі. Вона показує такий стиль, вона показує цензуру. Ми розуміємо, що, скоріш за все, це такий стиліст-дизайнер. І ми також бачимо, що тут абсолютно різноплановий візуал, немає одного формату, одної особистості, тобто різні ракурси, різні предмети, є дуже близька предметка, є більш дальня предметка, є мінімалістична фотографія, якщо ми бачимо по третьому ряду, третя фотографія, вона така більш мінімалістична, і це якраз ми називаємо воздух, коли, наприклад, фотографія не займає занадто багато пространства. Також ми бачимо цікаві кадри, ми бачимо, що вони естетичні, що вони незвичайні, і хочеться зайти, розглянути цей одяг, хочеться зайти, розглянути модель, хочеться зайти в загальному розглянути, що ж вона там таке транслює. І це, бачите, вже зачіпає, і це хочеться роздивлятися. Далі ми дивимося про блог, який, скоріш за все, асоціюється з якимось лайфстайлом, живими фотографіями в моменті, подорожами, відпочинком. Тобто тут ми дуже чітко розуміємо енергетику і стиль життя людини, що також круто поєднано. І подивіться, тут немає, наприклад, тільки її фотографії з різних там країн, хоч, можливо, вона і транслює подорожі. Ми бачимо, що тут видно добре її особистість, тут добре видно її стиль життя, тут дуже добре видно її обличчя, тут дуже добре видно, з ким вона, можливо, подорожує, з ким вона товаришує, які предметні фотографії, бачите, такі, як ми називаємо його, воздух, що тут і рослина, що тут, наприклад, плитка, що тут, можливо, якийсь її плейлист або фотографія з камери, що теж дуже круто передає її вайб життя. Далі ми переходимо знову ж до експертного блогу, тобто тут ми не так розуміємо стиль життя, як розуміємо стиль людини в загальному, цього чоловіка, що в нього є сім'я, що в нього, скоріш за все, те, як він вдягнений, це людина з бізнесом, що в нього, ми розуміємо, які в нього цінності, тобто він це дуже гарно все протранслював. І також не забувайте, що в частину візуалу входять і хайлайтси, тому їх так само потрібно оформлювати в одному візуальному стилі, як і сам візуал. І третій, це, скоріш за все, також експертний вже блог, це більш не лайфстайл, ми бачимо, що це експерт, він про щось розповідає, можливо, так само про стиль, або про якусь науку, або, можливо, про якусь нерухомість і так далі. Що ми бачимо, що так само ось це експерт, він чимось займається, якщо б ця людина щоб написала, наприклад, там, де ви бачите текст, кодові якісь слова, по типу нерухомість, або SMM, або таргетована реклама, ми б одразу зрозуміли, о, це експерт своєї справи. Далі ми переходимо до таких знову лайфстайла, до експертного лайфстайла, до дівчинки, яка, в принципі, транслює своє життя, транслює свій стиль життя. Вона веде аккаунт в одній кольоровій гамі, тобто є чіткі сині кольори, які вона Транслює, ми бачимо, що це холодні завжди відтінки, і, скоріш за все, що це так само експерт, і ми розуміємо, який стиль життя у цього експерта. Далі ми переходимо до більше такого life, так само експертного блогу. Тут дуже багато особистості, тут дуже багато обличчя, тут дуже багато фотографій її, але вона так само не забувала їх розбавляти своєю експертною темою. Вона, скоріш за все, дизайнер, і вона показувала, що вона робить для того, щоб, наприклад, транслювати свою професію. Тобто ви бачите, що у кожної з цієї людини, хоч ми скільки варіантів розглянули саме експертних акаунтів, хоч у них тут багато їхніх фотографій, але ми чітко розуміємо, чим ця людина займається. Тому також дуже велика помилка людей – це забивати 90% не своєю особистістю, а 90% своєю роботою. Ми можемо транслювати свою роботу через призму своєї особистості, саме коли дуже чітко видно наш стиль життя, нашу особистість, наші цінності і так далі. Ну і третє, це, скоріш за все, також якийсь або дизайнер, або, можливо, фотограф, особистий так само блог, особистий бренд, де вона показує себе, де вона показує свої роботи, де вона транслює свій стиль, і на цьому хочеться зупинитися, на цьому хочеться розглянути абсолютно кожен її пост. Якщо це там Reels і це ще обкладинки, то це ще цікавіше, то це ще більше затягує, хочеться підписатися просто для естетичної насолоди, тому вона важлива, щоб бути конкурентноздібним. Ну і також приклади крінжових зараз я вам показую візуалів, тому що тут ось так само людина, в принципі, показує себе, вона показує там стиль життя, де вона подорожує, але подивіться, наскільки це все одноманітні дизайни, наскільки це все одноманітні фотографії. Море, море. Да, можливо, фотографії різні, але в загальному візуалі вона дивиться як одна, просто злита фотографія. Також не видно її обличчя, ти заходиш, ти бачиш там її фотографію з хлопцем, такий самий ракурс, навіть немає іншого ракурсу. Тобто поверніться назад і подивіться, наскільки там різноманітня в ракурсах, наскільки там є різні різнопланові фотографії. Тут цього немає. Або ще крінжовий варіант – це коли ви експерт і ви транслюєте лише, наприклад, експертність, і кожна ваша фотографія – це не ви, а це якийсь текст, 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 текст. Люди не йдуть на експертність, люди йдуть на особистість, тому якщо ви транслюєте візуалі більше експертності, ніж особистості, то вони там не залишаться. Навіть якщо у вас дуже цікаві пости, вона зайде, вона така, ага, ну вона не підпишеться, тому що її не цікавить ця експертна інформація, вона може і в гуглі знайти. А якщо ви подаєте її через призму своєї особистості і показуєте це в візуальній частині також, вона тут залишиться.
Ну і третій варіант, ось це якраз те, що я вам казала, тут поєднані і холодні відтінки, і теплі відтінки, тут тисячу незрозумілих шрифтів, а не можна поєднувати так багато шрифтів. Ви маєте для себе об'єднати один-два шрифта, які ви будете використовувати на обкладинках, там, в деяких фотографіях назавжди. І вам не можна використовувати для кожної обкладинки, для кожного рілса, для кожного поста, для кожної сторіс, кожного разу різні шрифти. Де ж нам скласти взагалі візуали і де нам брати гарні трендові ідеї для того, щоб скласти свій особистий візуал? Ви можете зайти в Pinterest, ви можете зайти на канал kava.ira, ви можете подивитися там тисячі прикладів гарно оформлених сторіс, тисячі прикладів гарно оформлених візуалів. Ви можете просто взяти, надихнутися прикладом, і поки у вас немає такої надивленості, поки у вас не набита рука саме по створенню візуалу, ви просто берете і ніби копіюєте. От вам подобається візуал, і ви думаєте, що мені, які фотографії треба зробити або скласти зі своїх фотографій, які вже в мене є, для того, щоб в мене вийшов такий самий візуал. І ви починаєте складати гарний приклад візуалу по прикладу. Тобто зараз я використовую ось такий план фотографії, тут я вже використовую предметну фотографію, тут я вже використовую, наприклад, текст, тут я використовую дальній свій ракурс, тут я використовую, наприклад, ресторан, в якому була, тут я використовую ось такий ракурс. Тобто це має бути дуже різноманітно. І якщо у вас немає такої надивленості, ви просто берете і ніби адаптовуєте, поки у вас ця надивленість не з'явиться. А вона, я вам гарантую, обов'язково у вас з'явиться. Тому що кожна людина, яка цим займається, яка на те щось створює, яка щось дивиться, вона з цим не народжується. У неї це бачення, вона тільки-тільки наробляється. Якщо ви навіть дивитеся якихось своїх мільйонних блогерів і думаєте, а вона так вийшла на такий рівень, тому що ось вона одразу так робила. Ні, поверніться до її там ленти у 2015 році, подивіться, який то був крінж, і що просто з роками, тому що вона займалася, у неї це вироблялося. Найголовніше, що для вас потрібно зараз, це виробляти таку надивленість в загальному візуальну для будь-чого, чим ви зараз займаєтеся. І ви заходите в такий застосунок, як InPreview, і ви починаєте туди розкладати свій візуал і дивитися, як він буде виглядати. І після того, як ви бачите, як він буде виглядати, ви вже можете його постити разом зі своїми рілсами, разом як обкладинки і так далі.